Всім привіт! Кінець червня, а в цих місцях щось така погода, така природа. Я навіть не знаю, не знаю, як, чим це пояснити, але тут справжнісінький кінець травня. Ну, все так, як в травні, навіть, навіть пташки співають, як в травні. Навіть пташки співають, як в травні. І сокирки квітують, як в травні. Хтось хустку свою загубив. Алло, чия хустка? Може хто дивиться це відео. Вона ось лежить. Природня казка. А знаєте, яке зараз число? дев'ятнадцяте червня. Це справжня аномальна зона. Мені аж стало моторошно, як я зайшов на цю галявину, на якій завжди лежить сніг в найтеплішу відлигу. Зимою лежить сніг. І навіть коли цвіте вже ряст скрізь на цій галявині лежить сніг. Я знімав такі місця, показував, кому цікаво, може подивитися у мене на каналі. Так ось, я як сюди зайшов і побачив таку штуку, я одразу перевірив у себе годинник.
Ну не може такого бути. Уже відцвілась липа. І я чую, і я чую, співають, співають дрозди. Квітує аморфа, гудуть на аморфі бджоли. І це не одна гілочка. Звичайно, одразу поліз в кишеню за телефоном. Перепровірив. Перепровірив. шістнадцять тридцять одна. Середа, дев'ятнадцяте червня. Температура, температура плюс двадцять вісім. Відео буде називатися «Вперед у минуле». Кінець червня, квітує аморфа. На аморфі гудуть бджоли. Хто зіскучився, є ще час. Трохи збоку, трохи збоку, і аморфа вже вся така. Ось така аморфа, яка і повинна бути вже із стрючками насіння. Три метра до травня місяця. Ба, що я тут бачу? Тут ще й гриби є. Одне тільки питаннячко. Гриби вже чи ще?
Ось так. А ще є місцина. Пісок. Пісок, мурав'ї, жаріща. Трава не росте, а очерет росте. І з кожним роком очерета все більше і більше. Все ніяк не зберусь знайти криницю. Сто відсотків тут є добряча криниця. Тут крім сосни нічого не росте із пекла і піска. <laughs> Ну і очерета. Може хто скаже, підкаже, як швидше криницю знайти і чи вартує взагалі. Ось такі тут особливості місцин, загублених у часі. Дякую всім за увагу та терпіння.